Як і обіцяла, знімаю огляд на фрези з Аліекспреса.
Як і обіцяла, зняла огляд на фрези з Аліекспрес.
Все життя боялася я того Аліка, не замовляла звідти, бо боялась, що прийде якесь неякісне гімно. Але прийшли настільки класні, якісні фрези, і за такою ціною просто вау. В упаковці десять штук, класно запаковані. Подивіться, це найход... найсама ходова фреза в нашій роботі полум'я. Подивіться, яка класна насічка. Просто, просто я в захваті від фрез, і ціна за десять штук була п'ять злотих. Це шістдесят гривнів на, на гривні. Наступна, наступні фрези, наступна упаковка. Конус з червоною насічкою. Вона дуже гарно підходить для педикюру, але можна використовувати в манікюрі її. Конус з червоною насічкою, подвійна полоска, покращена якість фрези. Хочу сказати про фрезу, що вона теж дуже класна, насічка просто на найвищому рівні і якість дуже-дуже крута. А якщо взяти ще той, той момент, що коштують вони п'ять злотих, це взагалі пушка. Наступні фрези у нас капля. Каплю я використовую не так часто в манікюрі, як полум'я, але є такі руки, де підходить тільки капля, і є майстри, яким класно працювати каплею, особливо якщо це майстри-початківці, бо вона не така гостра, як полум'я. Як полум'я. І ще що хочу сказати, каплею простіше зробити пропил, ніж полум'ям. Треба працювати дуже обережно, але в роботі вона дуже класна. По якості, по якості капля теж така сама, як і полум'я. Дуже-дуже класна. Насічка чудова, пакування круте, якість фрези взагалі на вищому рівні. Ціна теж смішна. Продавця залишу в описі під відео. Наступна, наступні фрези у нас теж конуси, але з синьою насічкою для більш такої сухої шкіри. Хоча я вам скажу, що вологу шкіру теж класно прибирати синьою.